Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочеться з вами поговорити про те, що ми з вами дуже часто шукаємо, знаєте, чуда. Кожен з нас шукає таку можливість, щоб сьогодні якось, ну, дивно все було, Господь себе проявив, але при цьому ми з вами не готові на те, що буде дещо цікаве, банальне, просте. І знаєте, магія, тобто це чудо, воно трапляється тільки тоді, коли ти розумієш, що ти уникаєш роботу. Про що я говорю? Це про банальні, да, таке трендово сучасне слово, ритуали ранку. Коли ти встаєш, що ти робиш? Твоя молитва, вона просто для галочки, тому що так звик? Чи в тебе є особливий час, коли ти дійсно вчишся чути голос Бога? Коли ти вчишся поклонятися Йому, читати правильно, да, розуміти, роздумувати, робити тишу і паузу, щоб почути голос Бога. Чи є в тебе такий особливий ранок, коли ти можеш дійсно приділити собі увагу, да? І зрозуміти, що точно чудо, магія сьогодні відбудеться, тому що я не уникав ту рутину, ту роботу, яку я мав зробити саме від ранку. Господь же ж не просто так писав про Адама і Єву в Біблії, що він приходив коли? Дуже-дуже раненько, в прохолоді дня. Це коли? Вдень не буває прохолоди, тому що вдень ми знаємо цей самий пік жари. Прохолода дня – це ранок, це світанок. Чи готов я на світанку, ну хай трошки пізніше, хто сова, як я, але вставати, поклонятися живому Богу. У нас багато віруючих, багато класних людей на землі, і хотілося, щоб ми з вами зростали. Хотілося, щоб ми з вами аналізували кожен своє серце, піклувався про своє серце, тому що коли ти піклуєшся про своє серце, ти стаєш більш глибшим, більш люблячим, більш таким, ну, таким от, за яким хочеться йти і якого хочеться наслідувати, як апостолів. І ми можемо сьогодні бути тими людьми, яких захочуть наслідувати. А це, значить, приведе до того, що люди пізнають Бога, в якого ви віруєте. І це теж історія нам, да, Ноемінь і Руф. Тому давайте будемо тими, за ким ідуть. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що ти піклуєшся про кожного з нас, дякую тобі за те, що ти нагадуєш нам добрі слова, дякую, що нагадуєш, хто ми в тобі, піднімаєш наш статус. Може, хтось сьогодні став з якоюсь проблемою, з негативом або з думкою про те, що він чогось недостоїн, але ти помер за нас, Ісус Христос. Ти помер за нас. Це безцінно ми говоримо, да? Але чомусь, коли ми думаємо в цей момент, що я чогось недостоїн, ми забуваємо твою жертву і нехтуємо цим моментом. Вибач нас за це, будь ласка. І я вірю, що сьогодні буде саме те, що ти хочеш, і ми дійсно не будемо уникати тої роботи, яку маємо зробити, для того, щоб прославилось Твоє святе ім'я, і ми возростали в вірі.
Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!